Герман вперше за довгий час прийшов до оранжереї Криворізького ботанічного саду. Він займається фотографією. Тому, говорить, вирішив познімати цвітіння азалії індійської.
Я блогер, займаюся десь вісім років. Е, Сюди прийшов, бо дуже давно тут не був, і тут азалії. Я полюбляю фотографувати, вони міняють окрас, міняють е, різні кольори.
Відпочити та подивитись на різноманіття азалії прийшла і Ада Ахмедова.
Якщо чесно, я не очікувала такого масштабу і такого об'єму і таких кольорів. Чесно, всім рекомендую приїхати, особливо в цей нелегкий час для нашої країни, подивитися на красу і трішечки-трішечки хоч би відпочити. Краса нас може відволікати від цих новин по телебаченню.
Пані Ольга говорить, ботанічний сад відвідує щороку раз на сезон. Інколи приходить сюди з родиною на цілий день.
Я дуже часто тут буваю, я його дуже люблю. Це заряд позитивних емоцій, це настільки психологічна розгрузка. Зараз немає можливості виїхати десь на моря, на эти. Тут, тут дуже хорошо. Азалії – це взагалі моя любов, і камелії, азалії, це я стараюсь не пропускати, кожен рік сюди приїжджати.
Колекція азалій у Криворізькому ботанічному саду нараховує понад дев'яносто сортів. З них наразі квітнуть близько двадцяти п'яти. Рослина цвіте з кінця грудня по квітень.
Оце якраз представник найпізнішої групи сортів. Він буде квітувати лише в, десь в квітні місяці. Особливістю цього сорту є те, що він, окрім великої яскравої такої фіолетової квітки, ще має ніжний-ніжний аромат.
За словами директорки ботсаду, культивування цієї рослини тут розпочали в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Нині ця колекція є найбільшою в Дніпропетровській області.
І саме в зимовий період, коли такий, скажімо, безквітковий період на вулиці, то в оранжерейному комплексі це досить приваблива картинка і дуже багато відвідувачів, тому у нас саме в цей період. Цікава ця рослина тим, що вона настільки різноманітна за розміром квітки, за її формою, це від простих до махрових, і різноманітні, звичайно, за кольором. Від сніжно-білих до ніжно-рожевих і насичено-червоних кольорів.
Також в оранжереї нині квітнуть камелія і банан. Ботсад працює без вихідних. Відвідати його можна у будні з восьмої до п'ятнадцятої, а у вихідні з десятої до п'ятнадцятої. Вартість квитка – п'ятдесят гривень. Для дітей до шести років, людей з інвалідністю та учасників бойових дій вхід безкоштовний. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко. Суспільне новини, Кривий Ріг.